Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Два, три, четыре, пять, шесть.
На перший погляд, це звичайна репетиція шкільного вальсу. Але насправді за цим ховається зворушлива історія про дуже юних, але незламних українців.
Харків, п'ята тридцять ранку. Поки немає авто та обстрілів, школярі готуються до випускного балу.
Автором світлин та допису, який розлетівся мережею, став фотожурналіст Ян Доброносов. Він якраз прогулювався Харковом, коли його увагу привернули захоплені вальсом старшокласники.
У них був досить напряжений такий, якби, момент в тому сенсі, що в них там не було часу, машини проїжджали, вони збігали на узбіччя, потім назад і тренувалися. Вони зі мною не спілкувалися, у них був, був свій живий такий процес. Єдине, що там був момент пауза, і ці дівчата трошки мені попозували, ну як настоящі школярі дівчата.
А тепер знайомтеся, головні герої світлин Яна Доброносова, одинадцятикласники Харківського сто шістдесят першого ліцею «Імпульс».
Доброго дня, мене звати Данило.
Звати Марія, я з Харкова.
Нас звати Ліза та Соня.
Мене звати Анастасія та Софія.
Мене звати Даніїл, всім привіт.
Привіт, мене звати Маша. Мене звати Соня, я також в Харкові, ми дуже любимо наше місто.
Мене звати Даша, я також з Харкова.
Мене звати Гліб Константинович, учень ліцею та значимий, значима людина цього міста.
Перш ніж більше розповісти вам про зірок ліцеїстів, маленька передісторія нашого з ними знайомства. Коли ми готували цей сюжет, знайшли Ірину, маму однієї з учениць. Хотіли провести інтерв'ю з нею та її донькою. Але жінка запропонувала запросити ще кількох однокласників. Ну ви самі побачили, скільки це кілька. Поспілкуватися зі сніданком прийшов цілий натовп. Щоб його зібрати, знадобилося лише декілька годин. Ірина каже, якби в неї було більше часу, зібрала б усіх учнів і усіх батьків.
Вам сказала, ми інтерв'ю даємо або всі, або ніхто.
Вони дуже позитивні діти. Здається, що їхню віру в те, що все буде добре, не здатна зламати жодна сила. Навіть та, яка руйнувала і продовжує руйнувати рідний Харків, рідну Салтівку. Ці дитячі очі бачили зовсім не дитяче.
Під час повномасштабного вторгнення на наш район дуже багато прилітало біля школи.
касетні снаряди. У дуже багатьох будинках не було вікон. Наприклад, в мой-, в моєму будинку не було вікон зовсім, і коли я повернулася додому, я побачила уламок від касетного снаряду в кімнаті, навіть не, незважаючи на те, що є вибухи, дуже багато вибухів, але все одно, і тільки що ви так ви могли почути це, але все одно ми навчаємось та хочемо зробити найкраще будуще для, майбутнє для нашої країни.
Ці діти не тільки продовжують вчитися попри все, вони ще і планують грандіозний випускний з вальсом, сукнями і веселощами. Батьки діляться, у Харкові зараз непросто з підготовкою до подібних заходів. Фотографів, хореографів, швачку суконь знайти ще та задача. Зібратися на репетицію теж тривоги постійно. Але ні учні, ні батьки не здаються.
Так, як е, казала наша директор, заміж м- можна вийти в гарному, в гарній сукні хоч десять разів, а випускний буде один раз. І діти захотіли, е, щоб у них була згадка. І ми намагаємося е, підтримувати їх і робити все від нас залежне.
З особливою відповідальністю старшокласники поставилися саме до вальсу. Вони репетирували з п'ятої тридцять ранку до першої години дня і навіть не здогадувалися, що саме в ту мить здобувають всеукраїнську славу.
Ніхто нічого не очікував. Ми ну, робили вальс самі для себе, і ми хотіли просто запам'ятати це, як ми відчуваємо, що це був наш випускний. Ми не хотіли привертати зайвої уваги, як це вийшло. Але, ну, як вже вийшло, так вийшло.
Ми були шоковані.
Так, ми були дуже шоковані, коли ми почали бачити це у всіх пабликах, всюди в, в соцмережах нас почали вкладати.
Вони дуже люблять своє місто. Навіть вищі навчальні заклади розглядають у рідному Харкові. Вони дуже хочуть, щоб на випускний приїхали ті їхні однокласники, яких війна розкидала по світу та країні. І дуже дякують Збройним силам України за те, що в них буде свято. Незламні діти з незламного Харкова.
Ми дуже вдячні усьому, що допомагає нам зберігати спокій в такий важкий час.
За все дякую.